Ось я дивлюся на світ, нас уже вісім мільярдів. І я вас запевняю, що дуже небагато хто скаже, що це його самого треба виховувати. Ні, мені треба виховувати інших. Ось ця формула діє. Це вони погані, це вони егоїстичні, не я. Це через них ми страждаємо. Як же людина зрозуміє, що їй самій необхідне виховання?
Тільки через удари. А як іще? Якщо вони вважають, що вони такі хороші, чому ж світ такий поганий?
Хм, тому що світ, інші погані, тому світ такий поганий. Розумієте?
То кожен, якщо думає про інших, значить світ все-таки поганий чи добрий?
Світ поганий.
Крім мене.
Крім мене. Так, ось так думає людина.
Отже, будемо думати, продовжувати.
Поки
Поки не впаде на голову таке, що вже ніхто не буде ні про що думати.
можна сказати, що цим ми ніби накликаємо біду навіть і на себе.
Звичайно.
Можна так.
Так. Замість того, щоб виправлятися, намагатися щось зробити, ми заспокоїмо себе.
Ми говоримо, нібито інші погані, а я хороший і тим самим накликаю біду на себе, так?
Так.
Я не досліджую себе.
Жах.
Це погано.
Дуже. Це веде світ до катастрофи.
А виховання справжнє – це коли я починаю дивитися, який я, так?
Так. Коли я дивлюся на себе, який я, коли я дивлюся на те, що я маю зробити для інших, що я єдиний невиправлений. Тобто ось усе, що в мені є, брехун, злодій, обманщик, ненависник, не знаю, які ще тут іще придумати всілякі епітети, це все я, а всі інші – ні. Я всіх інших взагалі немає, а всі інші – це мої різні відображення, які я бачу навколо себе. Тобто я дивлюся навколо себе на безліч людей, кожен з них показує мене
Ось таким.
негативно, так, у такому вигляді, у такому, у такому, у світі вісім мільярдів людей, і кожен з них являє собою мою якусь негативну властивість. вісім мільярдів – це я, так спроектований на світ.
Та.
І таким чином я його бачу.
Ось ця фраза така мені подобається. Вісім мільярдів – це я.
Угу.
І що я роблю, коли я бачу ось зло, злу людину?
Якщо я виправляю себе, то я починаю бачити світ більш об'єднаним, більш спрямованим до віддачі, до любові, до об'єднання. І в підсумку я розумію, що все це одна система. Це одна людина, яку називають Адам. І цей Адам – це я.
Тому що я його таким чином своїми діями, вчинками, думками, виправленнями всякими, таким чином зібрав разом.
Тобто я беру і вбираю світ у себе, так? І стаю ось цією єдиною душею, як ми говоримо, Адамом.
Так. Так.
Це правда? Ось це правда, так? Це правда, так?
Це правда.
А те, що ми бачимо, і те, що ми це...
Ми бачимо теж правда, але це правда часткова, розірвана нашим внутрішнім егоїзмом.
Зрозуміло. А тут ми її ніби не пропускаємо через свій егоїзм, так?
Так.
Ні через егоїзм, якщо...
Я збираю їх усіх разом в один єдиний образ, то це я.
Угу. Це я. Ніби сфокусувати ось так, ось так от взяти.
Ну, це і є наше завдання – зібрати весь світ і сказати «це я», і що від мене залежить цей світ.
І я відповідальний за всіх і за все.
А абсолютно все звідти.
Кожна людина.
Так.
Сама проста, сама звичайна людина відповідальна за світ, за все, що відбувається в цьому жахливому світі.
Тією мірою, якою вона в цьому світі себе знаходить.